У нас Житомирська обласна рада виділила із дев'яти мільйонів триста тисяч обласного бюджету для Малина виділила шістдесят тисяч. Всього шістдесят тисяч.
На придбання ліків для онкохворих.
Да, для, значить, більше п'ятисот чоловік, це тільки Малин. От, більше п'ятисот чоловік. За березень місяць, і там ще деякі місяці є, ви тільки вдумайтеся в цю цифру. сто одинадцять гривень. Як сто одинадцять передайте Верховній Раді чи Лабунській, як сто одинадцять гривень розділити?
Ви згадали за Лабунську. Лабунська – це аферистка, яка обдурила особисто мене. А ви дивуєте, що вона вас дурить. Тому гнати в шию. Ну, це політика, співпрацювати то треба для, в інтересах області. Але моя думка про Лабунську, я сказав, це аферістка і несерйозна людина, якій не можна вірити, бо вона не тримає слово. Тому я попереджаю про це житомирян, щоб вони ділили на десять усе, що говорить Анжела.